десятого серпня у Чернігові відбулися обласні спортивні змагання серед сільських, селищних та міських територіальних громад. Захід організувала громадська організація Всеукраїнське фізкультурно-спортивне товариство «Колос». В змаганнях взяли участь сім громад Чернігівської області. Як і минулого року, спортсмени Сосниччини стали учасниками усіх дисциплін та повернулися додому з медалями та кубками. Дартс – це не лише точність, але й впевненість у собі. Такі якості продемонструвала Ріта Демиденко, яка вразила всіх своєю точністю та зосередженістю, завоювавши золоту медаль серед жінок. У чоловічому заліку змагався Павло Клюй. Він також продемонстрував хорошу гру, посівши п'яте місце. Настільний теніс також приніс нашій команді призові місця. Ярослав Маковка, як і завжди, показав високий рівень гри. В змаганнях з кращими тенісистами області він завоював друге місце серед чоловіків. У жіночому заліку демонструвала свою стійкість Марія Мороз. Її виступ був напруженим і хоча до призового місця трохи не вистачило, посівши п'яте місце, вона показала, що є гідною суперницею на обласному рівні. У змаганнях шашок Сосниччину гідно представила Марія Гирич. Її гра була сповнена продуманих ходів та точних рішень, що дозволило їй впевнено обійти багатьох суперниць та вибороти друге місце. Ще одна гра інтелектуалів – шахи. Із Сосниччину традиційно представляв Андрій Гонтковський. Цього разу він виборов третє місце. Хоча в минулому році Андрій здобув золото, цьогорічна бронза лише підкреслює його стабільно високий рівень гри. Учасники нашої команди з футболу продемонстрували витривалість та командну гру, що дозволило вибороти третє місце на п'єдесталі. Ця бронза стала результатом важкої праці, адже хлопцям довелося змагатися з сильними суперниками. У загальнокомандному заліку серед сільських та селищних територіальних громад команда Сосниччини посіла четверте місце, вкотре підтвердивши статус однієї з найспортивніших громад області.